Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку
І закон, що можна, підтримавши його сімнадцятьма відсотками, отримати мера. Питання полягає в тому, що ми вже багато раз звертались до Сергія Моргунова і також до представників обласної ради, щоб до нас вийшли, щоб нас почули, щоб рішали з нами наші нагальні запитання. Перше питання – це проїзд пенсіонерів самих незахищених верств населення. Резолюція Віче Народного Майдану Вінниччини двадцять першого дванадцятого п'ятнадцятого року. Коли перші особи держави на законодавчому рівні встановлюють прожитковий мінімум і мінімальну пенсію та зарплату явно в рази менші, ніж необхідно для виживання, коли погоджуються з вилученням у людей банківських заощаджень, коли встановлюють абсолютно необґрунтовані завищені в рази ціни на газ і комунальні послуги, коли дають добро на продаж необхідних ліків в рази дорожче від їх собівартості, обкрадаючи, обкладаючи при цьому податком покупців, тобто нас з вами, коли оподатковують пенсії, коли вітчизняний бізнес знищується фіскальною політикою, це свідчить про те, що влада навмисно зменшує чисельність народу України, особливо найбільш вразливих категорій, внаслідок вимирання та міграції, і це називається геноцидом українського народу. Для чого це робиться? Мабуть, є замовлення на територію. Бенкетування під час військової та політичної чуми – це є ганьба для європейської цивілізованої правової держави. До вас звертається єдиний носій України – народ, влади в Україні – народ. Нагадуємо, що вас вибрали не для того, щоб знищувати людей і Україну, але для реалізації волі народу України. Вимагаємо від вас при прийнятті міського, обласного та державного бюджетів передбачити кошти на проїзд для пільгових верств населення. Це перше. Друге. Видати розпорядження по створенню робочої групи з питань житлово-комунального господарства, в якому обов'язково включити представників Народної ради Майдану Вінниччини. Третє. Звільнити з в'язниці Юрія Павленка-Хорта і закрити кримінальні справи проти активістів Майдану. Четверте.
Пане Моргунов, ви розпочали свою діяльність з зухвалим порушенням Конституції України та Європейської конвенції з прав людини щодо вільного волевиявлення на мирні зібрання громадян та встановлення пікетів. Своїм положенням про благоустрій ви скоро дійдете до заборони вільних зібрань громадян і протестних акцій. Навіть горезвісний Янукович до цього не доходив. Представники громадськості міста Вінниці вимагаємо зустрічі з міським головою Моргуновим у зв'язку з ситуацією, яка склалась у Вінниці. Хто за цю резолюцію, прошу підняти руку. Дякую вам. Прошу опустити. Хто проти? Прошу вище підняти руку, щоб ми бачили. Хто проти? Підніміть і потримайте. Хто проти цієї резолюції? Я не бачу таких рук. Да. Дякую. Хто утримався? Теж немає. Дякую вам.
Был задан конкретный вопрос, сказали, міська рада не выделяет, все решает Киев. Когда сейчас они вовсю кричат, что идет процесс децентрализации, что все перекладывается, все денежные потоки будут перекладываться на міську раду. И они нам говорят, что Киев решает. Что же они тогда решают? Тогда я ответил, деньги можно для людей найти. Во-первых, как я сказал, не сдавать три по трем адресам, как детскую поликлинику отдали за одну гривну аренды. Почему должны за одну гривну в год аренды отдавать такие приміщення? Приватным фирмам, которые создал сам Гройсман, свою ТОВ ЖЭО. Опять же, не поступают деньги в бюджет. Потом задал вопрос, как таким громадським формуванням з охорони громадського порядку, захисник Вінниці, Гепард, антикримінал, Барс, Вінницька варта. Це частные структуры. Просто их написали, что це громадські. Они придумали новое слово и выделяют на эти фирмы миллион пятьсот пятьдесят. Эти деньги могли бы отдать и вам, и за то ребятам, и всем, всем, кто нуждается в этом, порядочным людям, а не вот этим людям, которые сейчас вокруг стоят, сейчас зайти сюда, там стоят внутри, которые, когда я задал, вы скажите, от кого эти люди охраняют? Нас от вас или вас от нас? В зале аж засмеялись, понимаете? Потом, следующее, начинается приватизация радиотелекомпаний. Закон номер одиннадцать двадцать три про реформування державних і комунальних друкова- друкованих засобів масової інформації. Все, последнее начинают забирать. То есть, чтобы засоби массовой информации были полностью ими. Нас вообще, мы как будем как закрытый город, здесь никто вообще нас не покажет и не расскажет о нас, хотя они до сих пор это не делают. Но самое главное, что на эти же Организации выделяются деньги. На Виту семь миллионов двести двадцать четыре тысячи. На місто Ви-, на радиокомпанию «Місто над Бугом» миллион двести девяносто две. То есть выделяют деньги и сразу приватизируют. Безкоштовно тут написано приватизация, может быть даже. Безкоштовно. Хотя это должно быть громадське. Не должны эти компании быть частными, потому что у громады должны быть свои телеканалы, и газеты, и радио. А они все уже хотят полностью у нас отбирать. И я также сказал, прежде чем не давать деньги людям на бесплатный проезд, вы должны вначале под-, поднять прожиточки, прожиточный минимум. Когда у людей будет прожиточный минимум, который должен быть, который даже американцы сказали, должен минимум быть сто пятьдесят долларов, вот тогда можно разговаривать. А они начали сразу кричать, мы вам субсидии дали. Нужны нам эти субсидии. Пускай дадут гидную зарплату, пенсию людям. Зачем субсидии? А эти, а что такое эти субсидии? Уже у одних людей отобрали эти субсидии, которые получили тысячу семьсот десять гривен. И это ждет, постепенно доведут до этой цифры на прожиточный минимум. И у вас постепенно опять же отберут эти субсидии. Это дойдет до этого. Просто многие люди еще не понимают, к чему это все идет.
Шановна громада, весь час, коли ми звертаємося до влади чи до чиновників, нам кажуть і кажемо, дайте знизь, підвищіть зарплату, підніміть мінімальний рівень життя. Нам кажуть, грошей немає. А зараз я розкажу, де діваються ці гроші і які шалені збитки для, і крадіжки сьогодні робить нинішня влада разом з нашими олігархами. Дивіться, хто сьогодні керує нашою державою? Петро Порошенко та Яценюк. Сьогодні вони, сьогодні вони придумали схему, придумали схему субсидій. Що таке, що таке ці субсидії? Що таке ці субсидії? Це крадіжка з держбюджету, з держбюджету грошей. Для того, щоб люди не, не виступали, вони кожній людині сьогодні роблять субсидії. Дивіться, п'ятсот-шістсот колись платив мій Володимир Васильович за комунальні послуги. Зараз йому нарахували тисячу сімсот, але до сплати тридцять шість гривень. І він дуже радісно сприйняв це, даже, о, каже, як добре. Але давайте розберемося, куди ці гроші йдуть. Сьогодні це, ці гроші йдуть напряму з держбюджету Хто у нас володіє сьогодні облгазами? Олігарх? Хто? Фірташ. Фірташ. Хто володіє обленерго Вінницьким? Олігарх російський, російський Григоришин. І напряму йдуть ці субсидії в ці обленерго. Ви розумієте? А потім вони дерибанять ці гроші між собою. Отаким чином це розкрадається бюджет держави. Тому не вистачає їм грошей на те, щоб сьогодні підвищити соціальний рівень життя. Тому не вистачає у них їм сьогодні на те, е, грошей на те, щоб зробити пільговий проїзд. Тому не вистачає їм сьогодні грошей, е, е, грошей для дітей війни. Ви розумієте, ситуація вже доходить до абсурду. Вони, державні підприємства теж е, сьогодні, журналісти зробили розслідування. п'ятдесят відсотків державних підприємств, таких як «Енергоатом», «Укргазвидобування», «Укрнафтогаз», е, сьогодні володіє п'ятдесят відсотків своїх ставленників на ці державні підприємства поставив Порошенко, п'ятдесят відсотків поставив Яценюк. Оце такий договорняк між ними тут стався. І вони, ці всі підприємства, збиткові. Вони весь час збиткові. Як ви думаєте, чому? Тому що колеса вони покупають по мільйону гривень, колеса покупають, розумієте? У своїх фірм. Тому грошей ніколи в бюджеті не буде, поки при владі ці негідники. Ми повинні це розуміти. Сьогодні ми зачитали з вами резолюцію. В моєму розумінні вона коротка, але змістовно сказала, що сьогодні влада робить з нами. Я хочу сказати слідуюче. Ми всі розуміємо, що ми зібралися і хочемо змін в державі. Ми хочемо, щоб перестали красти в державі. Ми хочемо, щоб громада дійсно стала владою, а чиновники обслуговували цю владу, народ. А у нас все сьогодні навпаки. Мене, я хочу розказати ще, яка схема розкрадання, ви, ви, викрадання у вас грошей з карманів. Це комунальна. І я в цій частині запропоную нам, щоб ми прийняли рішення. Дивіться, є прибудинкова територія у всіх у нас. Ми кажемо про неї, але у кого з вас є при прибудинковій вашій території державний акт? Нема ні в кого. А в законі сказано, якщо немає державного акту, то ця у вас немає прибудинкової території. Це їхня земля. А тому вони мають її прибирати, цю землю, згідно закону про Зеленбуд. І ми, але з нас беруть гроші за прибирання прибудинкової території. Ви розумієте, в чому ситуація?
І з нас беруть гроші. Незаконно. Це стовідсотково. Тому в мене є пропозиція. Давайте з січня місяця, якщо вони зараз не приймуть рішення стосовно наших вимог, які ми виставили сьогодні, то ми з січня місяця перестаємо платити за прибирання прибудинкової території. Це повністю законно. Як ви думаєте? Чути? Чути всім? Давайте, та, тоді давайте проголосуємо на Майдані. За основу беремо? Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Це дуже приємно. Я думаю, що це попередження для влади, щоб вони почали спілкуватися з народом, почали слухати людей, не займатися тітушками і небайдужими, а займатися потребами людей. Це дуже важливо. Все інше не має значення. Дякую за увагу. Слава Україні! Моргунов! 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 Дякую. До речі, пане мере міста Вінниці Моргунове, шановний, хоча дехто думає іначе, посада мера такого міста – це є не тільки почесний обов'язок, а це ще є велика відповідальність перед цими людьми. І оці люди прийшли нагадати вам про те, що це дуже велика відповідальність. Отже, будь ласка, несіть її з честю, якщо у вас вона є.
Он, он, свободна ручка, он мужчина, он свободна ручка, підходьте, пишіть.
Ганьба! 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 Але, дорогі друзі, прийде час, вони за, за це все будуть відповідати. І перед Богом, і перед людьми.